І Перекопська, і Річпорт працюємо, закриваємо в таких місцях, де, в принципі, ніхто не працює. Попрацювали один-два дня і звільняються одразу. Основна проблема кадрова – це в кваліфікованих співробітниках.
Вітаю, ви на YouTube-каналі «Вгору». Сьогодні ми спілкуємося з Володимиром Циктором, це директор комунального підприємства «Парки Херсона». Я хочу почати з того, що я не так багато інформації про вас знайшла і не так багато бачила вас інтерв'ю, це були якісь буквально короткі коментарі. Розкажіть про те, як ви стали директором. Це «Парки Херсона» – це велике комунальне підприємство. І чим зараз займається це підприємство для тих, хто не знає? Бо «Парки Херсона» називається, але ж по факту зараз в Херсоні в парках не дуже поприбираєш.
До того, як я став директором парків Херсона, я працював заступником начальника Херсонської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби «ХОКАРС». Ми після деокупації прийшли на це підприємство з моїми колегами, які зараз там залишилися і працюють, і почали розвивати це підприємство. Тобі ж, я думаю, що ви знаєте, що таке «ХОКАРС», да, його всі, в принципі, знають. Да. Після того, до зміни керівника, було прийнято рішення щодо того, щоб посилити парки Херсона в такому ж напрямку, як і працює «ХОКАРС». Тобто, і було мене призначено на цю посаду. Було питання в тому, що «ХОКАРС» кожного дня працює на ліквідацію наслідків обстрілів, да, завантаженість велика, тобто потрібно, щоб і другі підприємства включали в цю роботу. І, в принципі, ми почали з цього працювати. Ми на даний час зробили структуру підприємства, бо до того, як я прийшов, там структури, в принципі, такової не було. Ми її реорганізували трохи, зробили окремі відділи і створили окремо ремонтно-будівельний відділ. Зараз в ньому налічується 43 чоловіки, які займаються ремонтом віконних отворів, покрівель. Основні напрямки нашого підприємства – це благоустрій міста, вивезення стихійних сміттєзвалищ, вивезення відходів від руйнації, вивезення твердих побутових відходів, ну і також, я повторю ще раз, це проведення аварійно-відновлювальних робіт. Тобто на даний час, після того, як ми реорганізували і створили цей відділ окремі відділи, у нас вже є результати нашої роботи. Тобто до того, як до мого приходу на підприємство середньомісячне закриття вікон стояло десь в районі 1500 вікон в місяць. Зараз ми дійшли вже за прошлий місяць, це 5000 вікон в місяць, плюс це покрівлі, це новий вид робіт для цього підприємства. Зараз ми проводимо ремонтні роботи в багатоповерхових будинках, вже більше 30 будинків зроблено. Ми ремонтуємо як і покрівельні бітумні криші, так і криші, які двохскатні йдуть.
По факту ви стали директором після того, як У нас змінився начальник Херсонської міської військової адміністрації і був навіть певний скандал, я можу так сказати, під час того, як попереднього директора знімали з посади, що якісь працівники були незгодні, був навіть мітинг, я знаю, що ходив пан Олександр, наш оператор, знімав це. Що це була за історія і як все вирішилось? Тобто, наскільки всі прийняли нові умови і що змінилось?
Ця історія, ну, що це було, тобто для мене теж це питання, да, тобто, да, були якісь там окремих людей, якісь окремі питання до того, що змінюється керівник, да, були там, збирали людей, те, що я теж бачив засоби масової інформації, тому що напряму не приймав участі в, так сказати, в зборах людей. На даний час, я хочу сказати, всі на місцях, всі працюють, тобто, ну, немає якихось таких кардинальних змін, що підприємство якось стало гірше працювати. Да, там, ми зі своєї сторони, ми, наприклад, хочемо покращити роботу підприємства. Я ж повторю ще про те, що от структура, те, що стояла першочергово, да, що ми структурували підприємство, тому що там, ну, в принципі, загалом було як. Я коли зайшов на підприємство, коли побачив, хотів ознайомитися з основними статутними документами підприємства, да, я для себе хотів, по-перше, бачити штатний розпис. Да. Для мене, наприклад, було відкриттям того, що на такому великому підприємстві немає ні одного керівника підрозділу. Тобто, по факту є посади, є люди, а люди, які відповідають за ці підрозділи, їх по факту немає. Ну, де юре їх немає. Де факто вони є, де юре їх немає. Ми прийшли до того, що зробили цю структуру. Що з тих людей, які працювали з людьми, я призначив їх на посади керівні. Да. У нас кадрових якихось кардинальних змін немає. Я коли зайшов на підприємство, я проговорив з людьми про те, що ніхто нікого звільняти не буде. Ми працюємо в тому ж режимі, в якому ми працювали, просто керівництво бачить цю роботу трохи по-другому, і воно, ну, бачить трохи, ну, так. Це. Тому було прийнято рішення змінити керівника. І все. І на даний час у мене дуже хороші відносини з моїм колективом. Я не думаю, що хтось там щось, ну, можливо, хтось і може щось сказати, там, це ж таке, знаєте, це індивідуально. Ну, в принципі, загалом в нас працюємо, працюємо, розвиваємося і будемо розвиватися в подальшому.
Ви вже згадували про те, що у вас є кілька, по факту, напрямків роботи. Додалось те, що ви лагодите дахи. В яку зону допустимо, щоб робітники парків Херсона їздили? Як це визначається? Тому що ми знаємо, що там багато людей жаліється, що там у них десь щось розбило, вони близько від Дніпра, туди вже ніхто не їде. Тобто, як зрозуміти, де ось ця лінія червона, яку не перетинають працівники?
Дивіться, у нас загалом лінії <laughs> червоні такі, знаєте, у нас Перекопська чи червона лінія, да? Но в той же час ми працюємо на Перекопській. Ми кожного дня там зашиваємо вікна, да, ми це працюємо з прикриттям. Я вам скажу більше, ми одне комунальне підприємство, в принципі, яке там працює. Тобто у нас люди розуміють, що людям потрібно допомагати, і вони їдуть туди працювати. У нас бувало таке, що в прошлому місяці, що ми там могли, наприклад, один будинок там в неділю по 4 рази зашивати. Ми приїхали, зробили будинок, його на наступний день обстріляли, ми обратно приїхали, зробили будинок. Також ми їздимо і в мікрорайон Острів. Да? У нас, ми розуміємо, що там залишились люди, що їм потрібно допомагати. І я проговорив з окремими співробітниками свого підприємства про те, що, ну, потрібно людям ОСБ на острів. Да? І ми домовились про те, що ми там періодично, я із водієм виїжджаємо на острів і завозимо туди в середньому там 100 листів ОСБ для того, щоб люди могли закривати свої вікна, там, тобто закривати ті потреби. На даний час ми на острів вже завезли більше 600 листів ОСБ і в подальшому будемо працювати в цьому напрямку. Ми постійно і Перекопська, і Річпорт працюємо, закриваємо в таких місцях, де, в принципі, ніхто не працює. І це кожен день. І кожен день, ну, з прикриттям це все робиться.
Ви якось окремо зі своїми працівниками говорили про те, що там це зони, в яких треба працювати? Чи це їх бажання?
Тут, розумієте, тут кожного дня заявки, да? Тут навіть той диспетчер, який сидить у нас, приймає ці дзвінки, да? Ті бабулі, ті дідулі, які телефонують і говорять про те, що от у нас тут ми вже третій день без вікон, а ми розуміємо, що ми зараз на даний час туди добратися не можемо. Да? Тобі ж і керівник підрозділу ремонтно-будівельного нашого, він безпосередньо розмовляє з людьми, да, і ті, хто мають бажання, вони туди, в принципі, їдуть. Тобто, ну, я скажу так, у нас нема такого приказного порядку, що ми там от все, ми повинні виконати це. Ну, ми розуміємо, що нам потрібно допомагати людям. І наші співробітники дуже круті, вони згоджуються на це, їдуть і працюють. Да.
Ось ця історія з тим, що закривати вікна, лагодити дахи, вона дуже зрозуміла, але часто не зрозуміла людям ця історія з благоустроєм. Якщо ми там <laughs> говоримо умовно, що там парків нема, все розбито і так далі, чим займаються люди, які от саме в цій команді благоустрою?
Ми займаємося загалом вивозом всього побутового, непобутового, зеленого господарства і відходів від руйнації. Тобто всі вулиці ми прибираємо, це все робимо ми. Ну, для того, щоб було розуміння, да, там, наприклад, за жовтень місяць ми вивезли 642 тонни зеленого господарства, це листя, гілля і все інше. Відходів від руйнації ми вивезли близько 400 тонн.
І це тверді побутові відходи ми вивезли десь близько 1500 тонн. Це за жовтень місяць. Тобто цифри, тобто, ну, самі цифри говорять про те, що ми робимо. Тобто ми кожного дня прибираємо вулиці, ми кожного дня займаємось питаннями також і озеленення. Там були статті в інтернеті, те, що парки Херсона проводять там висадку дерев в Таврійськ, на мікрорайоні Таврійськ, да? Якщо там і коментарів було багато про те, що ми от списують бюджетні кошти для того, щоб там якісь там відкати чи ще щось. Ми працюємо з волонтерами. Люди є небайдужі люди, які відгукнулися на нашу пропозицію для того, щоб створити якийсь невеликий зелений фонд <clears throat> для подальшого потім післявоєнного відновлення. І нам люди надають саджанці на безкоштовній основі. Ми проводимо висадку цих саджанців для того, щоб в подальшому підтримати наше місто в цьому напрямку.
Я вам хочу процитувати абсолютно реальний коментар під якимись постами про вашу роботу, про те, навіщо прибирати листя в місті, яке постійно обстрілюють.
Якщо ми цього не будемо робити, то в принципі місто не буде жити. Ну, по принципу, така ситуація зараз, наприклад, на мікрорайоні Острів. Да? Тобто не всі мають можливість туди поїхати. Да? Ну, я був там неділю назад на тому мікрорайоні, ми завозили ОСБ. Ну, і там ситуація критична, тому що якщо ми не будемо вивозити то листя, ті побутові відходи, то це буде жах. Питання в тому, що листя потрібно навіть із безпекової ситуації прибирати. Чому? Тому що ви бачите, що ситуація, коли ті люди, які знаходяться, чи не люди, скоріш за все, не люди, а які знаходяться на лівому березі, вони розкидують лепістки і все інше. Тобто, ну, тут питання в тому, що зараз розкидали на мікрорайоні, там, в Дніпровському мікрорайоні, да, лепістки, там воно все в листях там погубилося, і це ж тепер саперам потрібно пройти і винайти ці всі лепістки там. І ми працюємо над тим, щоб побистріше його прибрати, щоб потім по можливості було краще виявляти ці предмети.
Наскільки працівники забезпечені касками, бронежилетами, аналізаторами дронів, детекторами дронів, і наскільки існує в цьому потреба?
Потреба завжди існує, тому що, ну, ми розуміємо, що, да, ті аналізатори, які ми купляємо нові, вони все одно виходять, втрачають свої якісь властивості там, технічні. Да. На даний час частково є в нас аналізатори. Да. Після того, як ми прийшли на підприємство, там керівництво адміністрації поставило задачу, щоб на кожне комунальне підприємство по максимуму закупили ці аналізатори дронів. Зараз, я так розумію, є процедура закупівлі, вона проходить. Ми чекаємо наші теж аналізатори. По засобам індивідуального захисту. Я коли прийшов на підприємство, питання було відкрите. Тому що, в принципі, вони є, наприклад, шоломи, да? От, люди не хочуть їх одягати.
От по бронежилетам там чуть друга ситуація, тому що там бронежилети були, вони давно вже втратили свої технічні властивості, тобто десь там порвалася плитоноска, десь ще щось. І тут питання стоїть постійного оновлення цих засобів індивідуального захисту. І ми постійно співпрацюємо, так як і з військовою адміністрацією, вони щось там планують теж закупляти до нас засоби індивідуального захисту. Окремо ми працюємо з волонтерами. Тільки вчора чи позавчора я підписав лист там на дружніх американців, які нам допоможуть також засобами, легкими засобами бронезахисту. Тобто там, це щоденна робота, тобто воно щоденно необхідно, щоденно якісь питання виникають в цьому. Тобто,
Я просто чого питаю, я знаю з власного досвіду, що люди не горять великим бажанням носити каски і бронежилети, тому що це фізично дуже важко.
і в цьому питання, і питання, скоріш за все, ще в страху людей. Питання в тому, що коли, наприклад, там співробітник одягає каску, да, там, він боїться про те, що там, условно, той дрон буде летіти, да, і буде думати, що це якийсь там військовий, що він там...
Ну, його просто буде видно.
Да. І от питання в тому, що люди, в принципі, і бояться одягати, тому що все може трапитися, і тут таке питання, яке...
Чи отримують доплати за роботу в червоній зоні і взагалі які доплати і порядок зарплати, які отримують зараз працівники парків Херсона?
Заробітна плата до жовтня місяця у робітника зеленого будівництва складала близько 13 500, там по-різному. На руки вже безпосередньо. У монтажників, будівельників була 17, там 17 500 на руки. В жовтні місяці пройшла бюджетна комісія. На бюджетній комісії прийнято було нові видатки. Ми зараз на даний час вже підвищили заробітну плату співробітникам, тобто робітник зеленого будівництва в середньому отримує десь 17-17 200 заробітну плату, монтажник-будівельник 20-21. Тобто і в нас ще є додаткові там преміювання тих людей, які безпосередньо там уже в таких критичних ситуаціях працюють. І, наприклад, ми от недавно робили покрівлю на промисловій шестиповерховому будинку, і у мене два співробітника, ну, в принципі, і ще один керівник підрозділу, він був, як займався прикриттям їх на даху з рушницею. То ми цим людям, наприклад, виплатили по 100% премії, там, по 30 тисяч, там 30, 28 на руки, там, в такому плані. Тобто тих людей, які знаходяться в таких небезпечних місцях, ми стараємося максимально, відповідно до вимог чинного законодавства, виплатити ті кошти.
Я вам чесно скажу, що перед тим, як записувати інтерв'ю, ми поспілкувалися з людьми, які працюють в парках Херсона, і вони сказали наступне. Зарплату підвищили, ми дуже задоволені, але почались проблеми з виплатами і затримками. Чи є такі проблеми, і якщо є, то чому?
Ні, виплат затримок немає.
Там було технічне, за жовтень місяць було чисто технічне питання, тому що бюджетна комісія пройшла, і поки прийняли бюджет, там і все остальне. Тобто, ну, тут було чисто технічне питання, там немає таких ще затримок. От ми в цьому місяці виплатили і аванс вчасно, і зараз вже рахуємо заробітну плату. Тобто, відповідно до нашого колективного договору, у нас загалом передбачено, що обратно, що ми вернемося до того, що ми зараз будемо його міняти, тому що він такий не ту смислову нагрузку несе. То в нас заробітна плата виплачується до 15 числа, а аванс до 30 числа. Тобто так, зараз ми хочемо трохи це перестроїти, щоб було там, наприклад, аванс до 15-го, заробітна плата до 30 числа. Тому затримок, кошти є, затримок ніяких немає, то було чисто технічні питання.
І як багато зараз працює людей в комунальному підприємстві, і як багато ви потребуєте спеціалістів, і чи потребуєте взагалі, в принципі?
У нас на даний час 300 чоловік працює. Ми щодня потребуємо спеціалістів, тому що люди приходять, люди уходять. У нас саме більше кадрові такі зміни це в відділі благоустрою, тому що буває таке, що люди сьогодні прийшли, там попрацювали один-два дня і звільняються одразу. Тобто там, ну, не влаштовує їх.
А чому звільняються?
От вчора, наприклад, була ситуація, що ми взяли людину, вона вийшла перший свій робочий день на роботу, і після того, як вона попрацювала день, вона сказала: я не можу фізично витягнути те, що потрібно робити.
Це важка робота.
Да. І, ну, я хочу звільнитися. Ну, без питань, типу, це вибір кожного. Тобто, і, ну, таке постійно. Тобто. І основна проблема кадрова – це в кваліфікованих співробітниках. Тобто у нас зараз така ситуація, що сюди, наприклад, ті ж бухгалтера, ті ж економісти, фахівці з публічних закупівель, ну, не мають сильного бажання повертатися в місто і працювати тут. Да? І тому це великий дефіцит. З бухгалтерами це, ну, там, убер великий дефіцит, тобто там дуже тяжко знайти хорошого кваліфікованого бухгалтера.
За які кошти, якщо ви оновлюєте техніку, ви її купуєте? Чи це все допомога з інших країн, чи якась гуманітарна допомога? Тому що, якщо подивитись, то техніки стало більше, ніж там було певний час, там, 2 роки тому.
Техніка, в принципі, надається як і міжнародними організаціями, такими як JICA, GICS. До цього, коли USAID працював, USAID також надавав техніку. Також окремі фізичні особи допомагають індивідуально. Там, наприклад, є великі друзі наші в Литві, які там надають нам ті транспортні засоби, які вони там купляють і переганяють сюди. Також кошти закуповуються за місцевий бюджет, то є закупівлі. На даний час потреба в техніці завжди, тому що ми ж розуміємо, що в якій ми ситуації працюємо, тобто Вона знищується, обстрілюється. І для того, щоб наші групи оперативно реагували, нам, ну, дійсно вона потрібна завжди. Ми на даний час також працюємо в напрямку того, що там забезпечити там людей, які виїжджають на місця, на обстріли. У нас є техніка, ну, в пріоритеті у нас додатково ще є питання, тобто про цьому.
Ви працюєте з великою кількістю людей і, відповідно, для великої кількості людей. Це інтерв'ю подивиться в Ютубі наші глядачі, люди, які, напевно, і працюють з вами, і живуть в одному місті. Що б ви хотіли, аби ті, хто живуть в Херсоні, знали про працівників парки Херсона? І навпаки, що ви готові там розказати про своїх працівників, які вони?
Напевно, велике побажання, я з цього почну, те, що щоб люди відносились до наших працівників з повагою. Повага ця складається в тому, що люди хаотично викидають сміття по місту. А ну, ми розуміємо, що це наша робота, це, ну, якби, да, ну, то же питання, це і відношення друг до друга. І відношення до тих людей, які зашивають вікна. Тобто у нас було багато ситуацій того, що от мій співробітник підходить і каже, от я позвонив на об'єкт, я говорю, там, ми зараз приїдемо до вас зашивати вікна, а вона там йому говорить, давай через 2 години приїдеш. Він каже, ну не можу через 2 години, тому що перше, в мене прикриття зараз буде, і друге, мені потім потрібно їхати на наступний об'єкт. А вона нецензурно висловившись, сказала йому, ти що, не розумієш мене? Що мені через 2 години, тому що мені потрібно сходити на ринок. Там, ну, от такі ситуації. І таких ситуацій багато, розумієте. Ну. І побажання того, щоб вони більш, не знаю, поважніші чи більш коректно відносились до наших співробітників. Тобто, і розуміли, яку тяжку роботу вони роблять, і в яких умовах вони цю роботу роблять. А те, щоб побажати, щоб сказати про наших співробітників, ну, це реально герої, які працюють в прифронтовому місці на лінії зіткнення і кожного дня, ризикуючи своїм життям, вони впроваджують свою роботу і віддаються їй повністю.